У Новому Бугі розпочався футбольний сезон 2016 року. Проведено районний футбольний турнір «Кубок відкриття сезону». Сьогодні проводилося в селі Вільне Запоріжжя футбольний турнір пам'яті Миколи Латія. На слідуючу в суботу, 16 числа, о 10 годині на стадіоні фізкультурно-спортивного клубу «Колос» відбудеться районний футбольний турнір. Запрошуються команди Новобузького району для участі у районному турнірі пам'яті воїна-афганця, кавалера ордена Червоної зірки Лисенка Юрія. Також 23 числа у рамках військово-патріотичного виховання також відбудеться футбольний турнір козацьких атаманів. І ми закінчуємо змагання в квітні місяці районним футбольним турніром пам'яті футболіста збірної команди району Дмитрія Ткаченко 30 квітня на стадіоні фізкультурно-спортивного клубу «Колос».
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.